Трамп відклав запровадження високих мит проти Китаю на дев'яносто днів. Якби термін не було подовжено, тарифи проти Китаю повернулися б до пікового рівня квітня дві тисячі двадцять п'ятого, коли їх підняли до ста сорока п'яти відсотків з боку Сполучених Штатів Америки і до ста двадцяти п'яти відсотків з боку Пекіна. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відтермінував запровадження мит на товари з Китаю. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на пост американського лідера у соцмережі Truth Social. Цитата. «Я щойно підписав указ, який продовжує відтермінування мит щодо Китаю ще на дев'яносто днів». Кінець цитати, повідомив Трамп. Телеканал Сі Ен Бі Сі уточнює, що мита мали набути чинності вже у вівторок, дванадцятого серпня. Проте своїм указом Трамп відкликав їх до середини листопада. Цитата. «Ця затримка була очікуваним результатом останнього раунду переговорів між американськими торговими представниками та їхніми китайськими колегами, який відбувся у Стокгольмі наприкінці липня». Кінець цитати, пояснює Сі Ен Бі Сі. Якби термін не було подовжено, тарифи проти Китаю повернулися б до пікового рівня квітня дві тисячі двадцять п'ятого, коли їх підняли до ста сорока п'яти відсотків з боку Сполучених Штатів Америки і до ста двадцяти п'яти відсотків з боку Пекіна. А так американське мито на китайський імпорт залишиться на рівні тридцяти відсотків. Приблизно одночасно з Трампом заяву про такий самий крок зі свого боку зробив і Китай в особі Міністерства торгівлі. Відомство заявило, що Китай залишає мита на імпорт із Сполучених Штатів Америки на рівні десяти відсотків, а також здійснить деякі кроки щодо нетарифних бар'єрів для американських товарів.